Коли говориш про когось, і ця людина з'являється.
Speak of the devil.
Відверто висловлювати свою думку.
Speak your mind.
Вчинки важливіші за слова.
Actions speak louder than words.
Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую. Говорити без слів.
Speak volumes.
Говорити недоречно.
Speak out of turn.
Говорити лише за себе.
Speak for yourself.
Так би мовити.
So to speak.
Публічно висловлювати свою думку.
Speak out.
Говорити загадками.
Speak in riddles.
Хвалити когось.
Speak highly of someone.